Хлопці, я все розумію, але ж камер у мене немає. Ну, так, я їх добре знаю. Ну, не думаю. Побити машину ще б могли, а окрасти – ні, я сумніваюся. Ні, я ввечері закрилася і додому пішла, і машина ваша ще стояла. Та точно вам кажу, що це не вони, ну, я їх занадто добре знаю. І випили вони он стільки, що до обіду спати будуть, а після обіду он знову сюди ж прийдуть на весільний банкет. А звідки ви взяли взагалі, що це наші, а? Може, це якісь заїжджі? Он, чи роми, он табір неподалік. Вони, до речі, звідкілясь он російський танк пригнали. А може, це ви? Відігнали кудись і забули. Роми? Так он там село. Ми його ще табір називаємо.